Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Хочу поділитися з вами сьогодні своєю радістю. Ось такий паф у мене з'явився в моїй колекції. Це подарунок, можна сказати. Ми поки думаємо з Людмилою, що їй відправити на обмін, так як, так як Людмила отримала цю, цю орхідейку в подарунок і, ну, як кажуть, знаєте, не, не її, не моє. От. <laughs> І вона про це розказала у відео, але я дуже хотіла цього пафа купити взимку. Але так як знаєте, що зараз морози, і в Києві я продажів не бачила, і саме з цією рослиною не хотілося замовляти десь там зі Львова, бо були морози. І я так чомусь і не купила цього пафа, це Пінокіо. І от запитала у Людмили, Людмила каже, давай, я їй запропонувала, давай куплю. Вона каже, ні, я тобі його так відправлю, хай він тебе радує, ну і там побачимо. Може, я щось їй придумаю теж подарувати в обмін на цього пафика. Дуже задоволена, хочу поділитися з вами цією радістю. В цій орхідеї дуже великий лист такий в крапушку гарнюній. Ну, от зростає малесенька розеточка, там багато корінчиків бачу від шиї є. Хочу його пересадити десь через тиждень, хай трішки адаптується. Хоча чула, що пафи можна пересаджувати і вони не бояться пересадок.
Ну, от, хочу пересадити в прозорий горщик, так, щоб дивитися на його коріннячко, як воно розвивається. Є в мене в колекції ось такий паф. Чекала його цвітіння, щось він не заквіт в цьому році. Це вже другий рік він у моєму зростанні, зростає в моєму догляді. Таку нову розеточку дає. Має в два боки рости, дуже багато коріння такого зверху наростив. Ну, квітнути не хоче. Дуже чудове коріння в нього, я обожнюю спостерігати, як він його розвиває. Воно росте, любить зволоження гарне, майже постійно у нього там є водичка на дні горщика. Ну, якось поки що, так можна сказати, пробую з ними подружитися. Ще в домашніх умовах вони в мене не квітли. Ось такі два малюки в мене розвиваються, вони стали темніші і вже наростили декілька листочків, теж гарно заповнюють горщик коріння новим зростає. Ну, цим малюкам ще довго зростати, щоб отримати цвітіння. Але я терпляча, я дочекаюсь цього. Ну, ось таке коротеньке відео розказала вам про свою колекцію пафів. Дуже радію те, що вони в мене є. Це такі дуже цікаві квіти, і я надію, що теж, теж я побачу їхнє цвітіння дуже скоро. Дякую за перегляд. Гарного вам тихого дня бажаю ночі. До зустрічі на каналі.